Терміново Путін припинить вогонь, пропагандисти розкрили таємний план Кремля. Юсін озвучив хитрий задум, як врятувати Владіміра Путіна від ультиматуму США. Адже якщо Путін не погодиться на припинення вогню, то Вашингтон надає йому по голові. Юсін пропонує надурити Трампа. Згадуйте, що казав Марко Рубіо, ось ми кілька хвилин тому вам показували. Якщо росіяни відмовляться, ми зрозуміємо, хто там чогось погана людина. Хто насправді не хоче миру, ось чому складається враження. А вони таки не відмовляться, не буде такого, ні, ось і все. По-хитрому.
Ну, выставим условия, ну.
Скажіть так, але наші побажання, умови там, ультиматуми. Ну і, звісно, вишенька на торті. Юсін впевнений, що в Україні все погано. От-от фронт рухне, він сам бачив. Ситуація для українців дуже погана. Щоб не казав там Андрій Володимирович, відновлення поставок, по-перше, назад вже не відіграють Курську область, їм вже не повернути. І в Курській області їх, дай Бог, досить скоро, хотілося б, щоб через кілька днів не буде. А Україні Курська область не потрібна. Ми не окупанти, на відміну від вас, і використовували Курщину виключно, аби захистити свої території. Все горить і все палає. В Калузі українські дрони знайшли і знищили замаскований завод, який виробляв БПЛА для ударів по Україні. В росіян тепер світло як вдень. Все горить, щойно підірвали. Ой-ой. Куди тікати? Нікуди. Окрім цього, дрони також завітали до Саратовської, Тамбовської, Ростовської та Воронезької областей. Ну і от скажіть, що тепер це Україна єдина, кому потрібне припинення вогню. У вас у самих такими темпами ні заводів, ні складів не лишиться. Журналістка «Вєсті Донецьк» потрапила в лікарню з гострим харчовим отруєнням після того, як на камеру для пропагандистського сюжета сьорбнула воду з крану на очисній станції Донеччини. Оце так прикол, скажіть. П'ємо грабівську воду прямо з-під крану. Угу. Дуже холодна, так, справді. Хороша, прісна, чиста вода. Причому знаєте, що в цій ситуації найжорсткіше? Виявилось, що це не просто якесь там отруєння хімікатами чи біологічними забрудниками. У неї виявили черевний тиф. Якщо що, це гостра інфекційна хвороба, яка передається через потрапляння заражених фекалій у воду. Схоже, що пропагандистка десь за кадром ще й встигла макіївський роднічок продегустувати. Російський актор Олег Акулич розповідає в студії пропагандистів, як світяться від щастя очі поранених в бою так званих героїв так званої СВО. Ну прям найщасливіша подія у людей в житті. Що мене вразило?
То вот меня поразило. Полный зал сидит раненые, тяжело, легко, с костылями, на каталке.
Повна зала сидить поранені, важко, легко, з милицями на каталці.
Що мене вразило, що я побачив очі. Я не побачив там трагедії, смутку, нещастя, розумієте? Я побачив там, вони світяться, вони тішаться. Ну, звісно ж, вони радіють. По-перше, виплата, а по-друге, заберуть з фронту. От тільки вони ще не знали, що це вже завтра їх на костилях у штурм поженуть. Так що раділи вони, вочевидь, недовго. Втім, почекайте, це ще не все. На тому шоу була ще одна історія, і ми просто не змогли пройти повз.
Когда меня эвакуировали на носилках, я помню, меня ребята вчетвером тащат, а над нами зависает птичка.
Евакуювали, мене ж евакуювали на ношах, мене хлопці четверо тягнуть. А над нами зависає пташка, і так вийшло, що вони мене несли, несли.
И так получилось, что они меня несли, несли, и тут они слышат птичку, все разбегаются, а мои носилки вот как на этой тропиночке лежали,
Тут вони чують пташку, всі розбігаються, а мої ноші, як на стежці, лежали разом зі мною, так і лежать.
так и лежат.
Я так оглядаюсь і кажу: хлопці, хлопці, а як же я?
Я так смотрю, ребята, ребята, как же я?
Вони кажуть: точно.
Они говорят, точно.
Просто феєрична розповідь, правда, його кинули на носилках посеред поля бою, а він цим ще й пишається. А якби пташка була не одна, то цілком імовірно, що цю б історію вже ніхто не розповів, бо русські своїх би кинули, як зазвичай.